Багато урочистих ночей. Білий місяць, ми стоїмо і дивуємось, сплячі наші полудні. Мацунага Тейтоку. Коли первісна людина спостерігала за місяцем у нічному небі, він став для неї об'єктом цікавості. У легенді він розповідає історію старого, який, копаючи, виявив маленький сяючий предмет. Поки він тримав його в руці, він ріс, і ріс, і ріс, і нарешті втік у небо і став місяцем. Це місяць, який став свідком зародження життя на планеті мільйони років тому. В місяця є таємниця. На його скелях написана історія вражаючого минулого. Звідки взявся місяць? Яку роль він відіграє в історії життя? Протягом поколінь ми дивилися вгору і задавали собі ці питання. Тільки зараз правда відкривається. Забудьте, що знаєте. Настав час побачити місяць у новому світлі. Таємнича історія місяця. Місячні камені схожі на сторінки стародавнього підручнику історії. п'ятдесят років тому зразки гірських порід з Аполлона дали нам перший погляд на дивовижну історію місяця. Це каміння серця ночі. Вивчивши їх повністю, можливо, ми побачимо те, що бачили ці скелі мільярди років тому. Вже протягом десятиліть геохіміки вимірювали місячні зразки та зразки Землі і виявили, що хімічні сигнатури обох ідентичні дуже особливим чином. Схоже, що елементарні ізотопи цих двох тіл схожі. Ми також виявили, що летючі елементи якимось чином випаровуються.
Ці підказки, здається, свідчать про те, що Земля і Місяць мають спільне походження. І далеко не мирне. Яка історія найкраще відповідає доказам? Було запропоновано багато ідей, але одна теорія панувала десятиліттями. Гіпотеза гігантського удару. Чотири з половиною мільярда років тому наша сонячна система була тісною. Близько двадцяти скелястих протопланет оберталися навколо Сонця, змагаючись за домінування. Коли ці протопланети зіткнулися та злилися, утворилися більші планети, серед яких була і безмісячна Земля. Через вісімдесят мільйонів років після того, як вона утворилася, на Землю чекав один останній, проте величезний удар. Знайомтесь, Тея, менша планета суперник у доленосному шляху зіткнення. Для будь-якого спостерігача на Землі це видовище було б жахливим. Після зіткнення Тея повністю знищилась, зриваючи зовнішні шари Землі та залишаючи її розплавленою кулею. Земля поглинається густою атмосферою випаруваної породи. Протягом приблизно ста років орбітальний диск уламків охолоджується і конденсується в молодий розплавлений місяць. Ця теорія може пояснити багато речей про місяць, але вона має величезний недолік. Вона передбачає, що місяць здебільшого складається з планети розміром з Марс, що Земля і місяць зроблені з різних матеріалів. Але це не те, що ми бачимо. Земля і місяць насправді як однояйцеві близнюки. Генетичний код планет записаний на ізотопах елементів. Земля і місяць мають ідентичні ізотопи. Це означає, що Земля і місяць зроблені з однакових матеріалів.
Чи може теорія тривалого правління бути помилковою? Щоб узгодити докази, вчені запропонували кілька приголомшливих ідей. Гіпотеза геореактора. На початку історії Землі радіоактивні елементи, такі як уран, були набагато більш поширеними в її надрах. Ці елементи могли сконцентруватися під поверхнею Землі через відцентрову силу. Результат – потужний підземний ядерний вибух. Згідно з цією теорією, матеріал, викинутий в результаті цього вибуху, повільно об'єднався в місяць, який ми знаємо сьогодні. Це легко пояснило б подібність між Землею та місяцем. Якою б драматичною не була ця теорія, вона має свої складнощі. Деякі сумніваються, що уран міг бути достатньо концентрованим, щоб викликати таке потужне виверження. Можливо, нам потрібно змінити нашу точку зору. Що ми робимо, коли стикаємось з невідомим? Сумніваємось у всьому. Після повторного вивчення ідеї гігантського удару починає з'являтися нова захоплююча теорія. Гіпотеза синестії. Ми робили помилку, вважаючи, що планета завжди повинна виглядати як планета. Величезне зіткнення створило щось абсолютно нове. Згідно з цією новою теорією, Земля зазнала настільки сильного удару, що вона була повністю подрібнена в газовий порох. Синестій. Енергія від удару випаровує поверхню, воду, атмосферу та змішує всі гази разом лише за кілька годин. Земля була б як Юпітер, нема на чому встати.
Синестія дає нам новий спосіб вирішити проблему походження місяця. Місяць виріс з дощу магми, який конденсувався з парів каменів. Місяць міг роками обертатися всередині синестії роками, прихований від очей. І показався б на світ лише після охолодження та скорочення синестії. Синестія перетворюється на Землю лише після охолодження протягом сотень років. Особливий зв'язок місяця з Землею пояснюється тим, що місяць утворився всередині Землі, коли Земля була синестією. Синестії були створені по всьому Всесвіту. Знайти ми їх змогли лише дякуючи своїй уяві. Теорія синестії все ще не доведена, але вона як ніколи наближає нас до розгадки таємниці походження місяця. Місяць міцно зберігає свої таємниці. Що ще я можу упускати? Що приховано від мого погляду моїми власними припущеннями? На шляху до того, щоб стати безплідною скелею, яку ми знаємо сьогодні, вона, можливо, колись містила рідку воду і навіть життя. Двічі за свою історію місячний вулканізм виносив величезну кількість водяної пари з надр місяця на поверхню. Ці масивні викиди газів могли привести до появи поверхневих вод і атмосфери місяця від чотирьох до трьох з половиною мільярда років тому. Уявіть собі, що ви плаваєте в басейні з водою на місяці, дивлячись на ранню землю, коли розвивалося життя.
Теоретично, мікроорганізми з Землі могли прибути через астероїд і оселитися в цих водах. Але якщо на місяці колись і було життя, то недовго. З часом будь-яка поверхнева вода висохла, і майже вся її атмосфера зникла в космосі. Але місяць залишив свій відбиток на житті в інший, більш глибокий спосіб. Це може бути навіть причиною нашого існування. У міру еволюції Землі гравітація місяця стабілізувала її нахил, захищаючи життя від екстремальних коливань клімату. Життя на Землі було б зовсім іншим або навіть не існувало б без нашого місяця. Знати історію місяця – це знати свою власну. Наше коріння пов'язане. Ми багато чому навчилися, але загадки все ще залишаються. Щоб дізнатися всю історію, ми повинні повернутися назад. На нас чекають нові сторінки історії місяця. Повернемося чи ні, вирішувати нам. Вона чекатиме нас, як і завжди. Створено melodysheep. Перекладено та озвучено Voices of Bars.